восьме квітня. Серед я вже трошки почала прибирати в кабінеті, бо прийшла сама перша на роботу. Um, я сьогодні це трошечки фіфочка, трошечки на каблуках, бо просто хотіла одягнути ці костюм і ці штани. Um, якось так. Приємно, що сонце, неприємно, що дуже холодно. Боже, я навіть не бачила, як я моя зачіска виглядає, зараз подивлюся. Загалом я не сильно чекаю свого дня народження. Um, просто живу. Да, якось так. А вчора ми знімали ще відос, і от у нас лишилось приємненько. Ну, щоб щось було прикольне. Ще нема людей, господи, міг бути такий гарний кадр, аби не була, а, було грязне вікно. Адже я зараз буду снідати, і це а, такі от постілки. Дуже прикольні. Сендвіч. І ша-ла-ла-ла. Направду, не все зразу, тому що зараз я побіжу ще дізнаюсь, чи зможе моя колега зараз знятися у відосі про сілабус. Я просто маю зняти. Нічого про самий відос я, слава Богу, не змушена була готувати сценарій, нічого такого. Просто зняти. Cheers! Дуже смачна штука. І дуже відчувається насіння чия. Така.
Так, мені не подобається твоя реакція. Я поняла.
десяте квітня. Окей. Вчора було моє день народження. Я нічого не знімала, бо це був достатньо буденний день. Сьогодні я була на роботі, привезла сніданок з маку дівчатам. А замість тортика, бо вони подарували мені тортик, подарували сертифікат в Якабу. Я сьогодні вже замовила книжку, вона мені їде. Е, мій парламент подарував мені квіти, е, цукерочки і записку. Ну, як таку листівочку, але це більше як така записочка. Я її поставила в себе на книжковій поличці. Загалом, Господи, як шумить кондиціонер. Загалом дуже холодно вдома, <laughs> тому я лежу просто закутана в одіялі у всьому теплому. Коли прийшла сьогодні з роботи, було чотирнадцять градусів, це просто жах. Але сподіваюся, що буде тепліти. Хочу вже дочитати Ростислава Семківа і піти далі з книжечками. Готую лекцію по креативному письму. Дізналася сьогодні, що треба їхати в Угорщину на один цей саміт. Да. В Будапешт. Буде цікаво. А ще ми будемо, скоріш за все, на В Д Н Г на якомусь фесті. Да, да. Ну, що сказати, отак. Звучку ха-ха-ха зроби.
Ха-ха-ха-ха-ха. Ой. Оце? Добре, ми зараз все зробимо.
А що?
А зараз дізнаєтесь, ми зараз все розкажемо. Чекайте. Може, світло включити? А, ні, світло. Зажигалка?
Зажигалка?
На...
Окей, поки чекаю таксі, бо їду вітати з днем народження і знімати контент з приводу цього день народження університету. Університет також Овен. Я забула показати ось кадри, як вони задавають свічечки всі. Дуже гарно. Прийшлось їхати аж до театральної. Але люди раді ніби. Я так відвикла від шуму міста. Боже, і як тільки я хотіла зняти влог про шум міста, все затихло, бо всі машини приїхали. Класно. Зараз якось дивно почуваюсь, уже пів четвертого. Щось у мене з емоційним станом не дуже ок. Не знаю, може тому що пізно ліки прийняла. А, не знаю. Щось іде не так. <laughs> Що саме, я поки що не зрозуміла. Але якось забагато суму і тривоги, можливо, через те, що я все ще відходжу від того, що потрібно буде поїхати у відрядження. Таке, не знаю. Можливо, з'ясую до кінця дня. <laughs> Можливо, ні.
Тут ви бачите, як нарешті вдалося зняти відео про латинь. Зараз Влада напише чотири різні словосполучення і на відосі буде розповідати з catching phrase, усім. Нарешті буде класно.
Окей.
Вау!
У мене нова кофта і нові джинси. Номер один.
Дуже гарно. Вони, правда, супер довгі, але, можливо, я підшию, їх віддам кудись. І зараз буде номер два. І джинси номер два, вони... А, це... Вони схожі, але <laughs> трошки інші. Загалом мені дуже подобається. Навіть не знаю, які більше. Не звертайте увагу на пильне дзеркало. Але сині, мабуть, мені трошки більше подобаються. Але ці прям вільніші на мені, бо тут трошки інший крой. Але прям, ну, на кожен день ці дві пари. Да. Просто те, як я їжджу в ліфті. Там, це книжка. Боже, я тільки що приїхала два ліфта, і з одного із них вийшов сусід, який на мене отак глянув. Я типу в піжамі. Я зрозуміла, що всього масштабу проблеми не було видно. Ще забула розказати класну штуку. Я замовила собі знову аромамасла, і я замісила собі парфуми разом з них, на цей раз на мигдалевій олії, тому що я зробила попередні на кокосовій, і вона застигає. Мені це не <laughs> подобається, тому що треба її дуже довго, ну, тримати в гарячій воді, тому що я в скляночку, певно, наливаю, а цей раз на мигдалевій, і там багато різних арома олій. Я запитала в чату джі пі ті, як мені зробити парфум з олій, щоб пахнути як чорний чай. Того, що в мене були одні парфуми, які пахли чорним чаєм, але вони дуже швидко випшикуються, а дорогі е, парфуми, якщо купляти аналог, вони, по-перше, не так класно пахнуть, а по-друге, страшенно дорогі. А, тому, тому чекаю, що з них настоїться, тому що дуже класно маститися арома цими олійними парф... арома, <laughs> олійними парфумами, тому що вони дуже довго тримаються і загалом мені подобається, тому що я, коли все накапала, там по дві, по три крапельки різних аромамасел, і вже пахло достатньо цікаво, але чомусь найбільше виділялася ваніль, хоча там одна крапля ванілі. Відчуваю себе просто е, якимось неймовірним е, винахідником <laughs> чогось. Або як у фільмі і у книзі «Парфумер». Але людей не вбиваємо заради запаху. Так. Окей. Е, закінчується відео з тим, щоб почати щось нове. Тому що з недочитаного в мене лишились тільки не музи, а м'язи. Е, і ну вона там типу йде з вправами. Але я хочу з неї також щось взяти, можливо, для креативного письма.
Господи, я маю такі великі надії на цю подію, що я щось відкрию для себе нове, це буде якийсь новий досвід, я щось зрозумію про роль письменниці е, в моєму житті. Ну, коротше, Побачимо. Можливо, візьму радіо мовчання наступне або освічену, бо вона мені приїхала, я якраз її замовила. І вона вже в мене сьогодні є, вона така гарнюща, ще мені прийшли стікери, які я буду роздавати, якщо хтось прийде на креативне письмо. Ну, типу, м, ці стікери будуть лежати на столі, я буду просити оцінювати самостійно свої тексти. Отака ідея. Ем,
Коротше, мені дуже подобається знімати в такому форматі е, влоги невеликі. Можливо, буду знімати так. Who knows? Дисклеймер для тих, хто додивився аж до сюди. Я одна бачу новини в іноземному тіктоці про те, що збираються вмикати світло, енергію в усьому світі, щоб вимирало трошки людей. Це передбачення зробили ті самі люди, які передбачили коронавірус. Чи це тільки в мене така стрічка?